Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я разом з вами хочу подивитись на ціни в АТБ на овочі та фрукти, а саме як вони змінились і в яку сторону за останній тиждень. Сподіваюсь, вам цей огляд сподобається, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. Лимон Майер зараз іде з класною знижкою по ціні тридцять п'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Мандарин перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Ананас сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Гранат також йде зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Як звичайний гранат, так і турецький. Ціна одна. Ківі в кошику, другий гатунок сімдесят п'ять дев'яносто. Кокос одна штука двадцять вісім дев'яносто. Авокадо за сто грам шістнадцять гривень сімдесят копійок. Манго чотирнадцять сорок також за сто грам. Яблуко екстра фасоване чотири штуки дев'ятнадцять дев'яносто за один кілограм. Яблуко гала тринадцять сорок п'ять. Зараз трохи обійдемо. Яблуко шкільне один кілограм десять тридцять дев'ять. Яблуко зелене п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Яблуко чемпіон сімнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Ось такі симпатичні яблука. Це яблуко Red Chief двадцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Груша другий гатунок Україна двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Голден тринадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. тридцять вісім дев'яносто п'ять ось така груша. Груша фасована, перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто, там йде по чотири штучки. Хурма персимона сімдесят п'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Хурма корольок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма корольок шоколадний вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Авокадо хаус двадцять дев'яносто дев'ять, але це за сто грам. Хурма піраміда зараз йде зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Помело перший гатунок сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок.
Грейпфрут пар п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Банан другий гатунок тридцять вісім сімдесят дев'ять. Банан перший гатунок Еквадор п'ятдесят три гривні вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Ну, ви розумієте, другий гатунок то таке. Трохи вже підгнивше, трохи придавлене. Не кондиція, так скажемо. Але їсти можна. Лимон сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ще раз хочу напомнити, не забувайте підписуватись на канал та економте з каналом Техніка в мелочах. Далі обов'язково буде цікавіше. Канал тільки розвивається. Капуста сім п'ятдесят дев'ять. Томати коктейльні десять сімдесят, але це за сто грам. Томати тепличні шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Томат рожевий вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Капуста савойська тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Капуста цвітна шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Капуста пекінська дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Капуста червонокачанна дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять за один кілограм. Цибуля стерлінг двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок за один кілограм. Цибуля ріпчаста дванадцять шістдесят дев'ять. Цибуля ріпчаста фасована перший гатунок шістнадцять шістдесят дев'ять за один кілограм. Картопля перший гатунок шість сімдесят дев'ять за один кілограм. Цибуля червона Марс вісімнадцять тридцять дев'ять за один кілограм. Картопля добірна фасована сорок дев'ять дев'яносто за два кілограми. Картопля фасована, перший гатунок йде зі знижкою дванадцять п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Ось така симпатична картопля. Перший гатунок Україна десять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Буряк трохи виріс в ціні, зараз він коштує вісім сімдесят дев'ять в АТБ. Ще раз хочу напомнити, це ціни на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Гарбуз батернат сімнадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Морква перший гатунок шість дев'яносто п'ять. Гарбуз Хоккайдо двадцять два дев'яносто п'ять за один кілограм. Морква фасована двадцять дві гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Морква мита перший гатунок п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Морква перший гатунок сім шістдесят дев'ять. Огірки тепличні сімдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Редька біла двадцять чотири дев'яносто п'ять.
Огірок шершавий шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Редька Red Meat двадцять чотири дев'яносто п'ять за один кілограм. Кабачки зараз йдуть по ціні вісімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Корінь селери двадцять гривень рівно за сто грам. Часник перший гатунок дванадцять гривень за сто грам. Перець гострий перший гатунок тринадцять вісімдесят за сто грам. Ось такі ціни зараз в АТБ на овочі та фрукти. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть ваші коментарі та економте разом з каналом Техніка в мелочах.